Таких аварій не було. Навіть ті фахівці Чорнобильської атомної станції, які там працювали, вони не вірили, що так що це відбулося.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Москва мовчала й приховувала.
Інформація повністю не була достовірною.
А світ кричав про найбільшу ядерну аварію на ЧАЕС. дві тисячі двадцять другий.
Чорнобильська атомна електростанція опинилася під окупацією.
Москва заговорила
Ми прийшли освобождати, вони кажуть.
мовою агресії та ядерного тероризму.
Зараз ядерна енергетика є заложником.
Та чи достатньо гучний голос світу у відповідь?
Вам мало одної станції, захопіть ще десять станцій.
Це буде більше похоже на Фукусіму.
У роковини Чорнобильської трагедії в ефірі Ukraine World News документальний проєкт «Чорнобиль. Злочин режиму» двадцять шостого квітня о двадцять першій нуль нуль.